Сьогодні, як і обіцяв, покажу, як роблю листочки на стовпчик. Ось наш листочок. Трошки змінений, не такий, як в попередньому відео. Я його вирішив трошки підправити. Ось це наш попередній листочок. Ось це наш новий. Він з хвостиком зверху. Ось це наша стара заготовка, а ось це нова. Спочатку я роблю прожилку центральну. Ось вона. Я її зараз на гарячу буду робити на оцій заготовці. Ось у мене ось така способа, нічого заумного, пластина металева і два квадратики. А це дріт звичайний. Здається, 6 мм. Ось готово. Тепер робимо прожилки. Взагалі в мене є матриця на двохсторонню прожилку. Ось. Раз. І на цей бік перевертаю і б'ю на другий бік. Але цей листок не потребує двосторонньої прожилки, я буду на одну сторону бити. Тому буду використовувати тільки ось цю матрицю. Раз, два, три, перевертаю на цей бік.
Ось такі у нас прожилочки виходять. Далі будемо робити виямки на ось цих листочках. За допомогою ось цієї виямки і ось цього маленького круглого молоточка. Далі оці хвостики вивертаю на наружу і потім прогинаю в центр. І так прогинаємо. Зараз ще треба отут на лапку вдарити, щоб хвостик завертати. Завертаємо хвостик. Ось такий він виходить.
Все, в принципі, листочок готовий. Всі інструменти, за допомогою яких я робив цей листочок. Прожилку центральну, прожилки бокові. Ну і друга матриця на прожилки бокові, двохстороння. Всі ці матриці зроблені з арматури. Методом гарячої ковки і слісарним методом, методом чухання болгаркою. В принципі, зроблене для функціонала. Чисто для функціоналу. Ніякої естетики. Але все це допомагає мені це ось таке робити. Дякую за увагу!